Бути творчим фотографом так круто, романтизовано. Ага, а де ж брати гроші на всі ці творчі зйомки? Всім привіт, я nany_art, і сьогодні ми поговоримо про те, як втілювати свої круті ідеї для зйомок, якщо вони коштують мільйон денег і дві почки. Розбираємо ситуацію по кроках. Ви починаєте свій шлях фотографії, і для того, щоб вас взагалі помітили, клієнти зрозуміли, в якому стилі ви знімаєте, як обробляєте, ви влаштовуєте Т Ф П зйомки. На даному етапі творчі зйомки можуть коштувати вам п'ятсот тисяч гривень за штучку. На що ж підуть ці гроші? Оренда студії, та й все. Моделлю може побути ваша подружка, а образ зберете з її і ваших речей. Наступний level. Ви вже вдосталь нафоткались безкоштовно своїх подруг і вже якось не хочеться цього робити. Перші замовлення пішли, але хочеться ще щось спробувати, ще більше удосконалювати свої зйомки. Наприклад, взяти образ з рентала, орендувати студію на більше годин, щоб поекспериментувати зі схемами світла, або ж взагалі орендувати якийсь crazy реквізит по типу акваріума з водою. Тут уже вартість творчих зйомок може перевищувати за три тисячі гривень. Рішення, яке я знайшла – кооперуватися з іншими фотографами, кому ваша ідея буде цікава у втіленні, і ділити витрати порівну. Фотографів для співпраці обирайте зі схожим стилем на ваш, ну щоб їм як мінімум було цікаво таке знімати. Ще level up. Нафоткались ви вже з іншими фотографами, отримали величезний досвід у проведенні зйомок з декількома фотографами поруч, підвищили свої скіли в організаційних моментах. Що ж далі? Організація воркшопів. Що ж таке воркшоп? Поясню простими словами. Ви придумали цікаву ідею для зйомки і запрошуєте ще декількох фотографів познімати разом з вами. За денюжку. Що ж отримують вони? Круті кадри в своє портфоліо, можливість поспілкуватися з однодумцями, поділитися досвідом і повчитися у вас, як ви взаємодієте з моделлю, локацією та як берете ракурси. Пишіть в коментарях, як вам такі ідеї для реалізації творчих зйомок.